Єновина, друзі. Цьому складу Верховної Ради кінець. Дослухайте до кінця. Юлі волю, пам'ятаєте це? Ну, це я прикалуюсь. Але е, зараз далі проходять слідчі дії в офісі Батьківщини. Ну, не знаю, чи там є Юлія Тимошенко, але вже абсолютно зрозуміло, що це вона викрита. Я про це сказав саме перший, припустив, і так воно і відбулося. Які деталі маємо? Гончаренко повідомив, що нібито вона пропонувала гроші в хабарі деяким депутатам за вступ в її фракцію. Ну, а НАБУ написало, що або за голосування за разом з фракцією, або е, проти е, разом з фракцією. І що цікаво, написав Гончаренко, що нібито агент, який її документував, тобто записував, це депутат Верховної Ради. І це, я вам скажу, категоричний кінець цьому скликанню Верховної Ради. Чому? Тому що, ну, абсолютно зрозуміло, після отих п'яти підозр слугам народу, що серед депутатів є агенти НАБУ, які діють всередині фракції, які записують різних депутатів, які встановлюють прослушку, встановлюють відео, і це все фіксується. А що це означає? Що, ну, роздавати, ходити хабарі депутатам по Верховній Раді неможливо, тому що, ну, документують навіть Юлію Тимошенко. Юлі волю, Юлі волю, як колись кричали. Та? Е, ну, є підозри слугам народу. І ця ситуація тільки посилюватиметься. Тому що чим сильніші антикорупційні органи, а вони зараз дуже сильні, до них от прямо зараз біжуть десятки депутатів, які хочуть стати агентами і хочуть здати своїх колег, міністрів, заступників, всіх. І це відбувається, ну, по всім фракціям. Тому що якщо ти агент, ну, в тебе індульгенція, тебе саджати не будуть. І якщо ти не агент, ну, ти е, будеш сидіти в тюрмі, якщо ти будеш вчиняти злочини. І тепер рішення, от якраз що я говорив, про відсрочки, там, підняття податків, ну, скасування відсрочок, вони нереальні, їх взагалі ніколи не приймуть, тому що депутати не домовляться, а непопулярні рішення завжди як приймалися? Або баш на баш, або, ну, ймовірно, за гроші. А тепер гроші роздавати не можна, баш на баш не можна, тому що всюди агенти НАБУ. Ну, скоро в нас половина депутатів будуть агентами НАБУ, які будуть здавати інших. І все. Тому цьому скликанню Верховної Ради кінець. А на рахунок Тимошенко будемо стежити. Дуже цікаво, як буде розгортатися ситуація, підозра, запобіжний захід, тим більше їй світить десять років ув'язнення. Хоча, ну, в нашій правовій системі показали, потім побрили і відпустили. Ну, побрили заставою, мається на увазі. Та? Зловили, показали і відпустили. Але будемо стежити, дуже цікаво, тому що Тимошенко, це ж вже другий раз вона буде притягуватись до кримінальної відповідальності. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» вже.